Держи, поздравляем, молодцы.
<laughs> Три боя, три перемоги. Молодчик.
Так, сьогодні у Сумах зустрічали переможниць боксерського турніру всеукраїнської гімназіади. В Умані чотири боксерки Сумщини, три з Сум та одна з Глухова здобули золоті медалі у своїх вагових категоріях. Це Поліна Дударенко. Боксерка говорить, у бокс прийшла через брата. В Умані вона здобула три перемоги і посіла перше місце.
Мені дуже приємно, я пишаюся цим. Я була дуже рада, що я змогла стати першою у своїй ваговій категорії.
Разом з Поліною золото у Суми у ваговій категорії до 80 кілограмів привезла ця дівчина.
Всі види спорту дуже хороші, все, але бокс мені було цікаво з дитинства. Я хотіла займатися боксом. Я мамі прожужжала всі мозги, і мама мене віддала на бокс. Це було весело. Перші тренування я взагалі фантастувала, а перші мої змагання були в моєму ж клубі. Я боксувала, я виграла, і в мене з'явився стимул, що я хочу стати чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу та пойти в професіональний спорт.
Поліна, Ірина, а також Афіна Кошельна та Марія Кулик привезли з Умані золоті медалі. Чому дівчата займаються цим видом спорту, спитали у тренера Григорія Левченка.
Їм дуже низький уклін, велика подяка, вони нам дають цим займатися. Дівчатка хочуть, ми ж демократична держава, вони тренуються. Коли вони не хочуть, ми їх не заставляємо.
Крім чотирьох дівочих золотих медалей, боксери Сумщини здобули ще чотири медалі різного гатунку. Олександр Стеблянка став першим, золото здобули Іван Чірко, Богдан Рева та Максим Коваленко. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.